Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана. У нас ранок, ранкова поранка, покажу, що да як. Сьогодні покажу обов'язково забій бройлера. Звичайно, лише тільки дві штучки прибрала, але нічого, кожного дня потрішки-потрішки і так <laughs> дійдемо до тої цілі. Скажу наперед, вагою я задоволена. Їм було 53 чи 54 дні. Так що ось так, якщо я правильно порахувала. Так що пішли.
Ну ось, друзі, сьогодні починається в мене вже гусячих яєць в інкубаторі вилуп. Ну, ще не вилуп, ще про вилуп далеко казати, але ось надклюнуте, ось, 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 чому я дуже-дуже задоволена. Тому оприскую і закриваю, нехай вони там собі дуже так добре оприскую, щоб волога була висока. І все.
Бройлерів все менше і менше, їдять комбікорм. Ці подружки сидять. Все тут добре, все чудово. Випускаю час від часу, хоча вони вже починають втікати відразу на це, але силою виганяю їх. І ось мої інкубаторські курчатка. Звичайно, вони набагато менші, ніж ті, що були м'ясо-яєчні, але нічого, вже гарненькі такі стають. Ще вони на комбікормі. Вже даю їм гровер. Так що все добре, п'ють водичку, бо водички закінчились вночі.
Ну ось, стільки в мене вже качиних яєць, це все тому, що занеслася коричнева качка. Чому я дуже-дуже рада. Ось, можна для порівняння взяти. Це коричнева качечка несеться, а це біла. Ось так. Вже всі снідають, хто п'є водичку, хто що. Не бачила, щоб качур парував, ну те, що там підшипує до них, то таке бачила. Ну, так як мене цілий день немає, так що, думаю, буде все добре.
Поросятка гарненькі, їдять дуже добре люцерну, чекають кожен ранок. Ось. Такі гарненькі вони цього разу вийшли. Ну, але, як я казала, це вже будуть останні. Свинка їсть, і зелень даю, і осипку, так що ось так. Їдять мої хлюндільки. Ще якусь недільку побуду з нею, буду їх від... Ой, позіхонькає. І буду їх відлучати, тому що вони вже її мордують.
Вона, бідолашка, втікає, але нічого страшного. Їдять. І ось тут в хліві вже стільки нанесли яєць, біла качечка простенька. 2, 4, 6, 8, 10 яєць вже. Так що, думаю, скоро і це сяде. В хліві гусинька знеслася. Не знаю, чи що вона там. Щось там з яйцями має діло. Ця стара так і ходить з гусаком, не сіла вона. Не знаю, чи сяде, чи не сяде, почекаю ще трішечки, да й усе. По кроликах все спокійно, сінце, зерно, водичка і щастя. З цієї кролички вже по животику видно добрезно, що вона кітна. Будуть кроленятка, якщо буде все добре. І ось там вже тако все згрібає. Сіно, соломку, все згрібає в один куточок. Дала сіно, так само зерно, але привичка в неї вигрібати її не покинула. Ну і так, здійснила забій бройлера 3 кілограма 456 грам. Це сама тушка. Без внутрішності, без нічого. І зараз ще один. Ось вага показує 0. І ще один. Ну, цей чуть-чуть більше, 3630. Ну, ось таке поповнення в нас є. Ще там долуплюється. Поки що всім я задоволена, трішечки допомагала їм, але всі живенькі, немає задохликів, нічого. Всі яйця, які були в інкубаторі, всі проклюнулися гарненько, при тому, що, нагадаю, я на один день забулася їх закрити інкубатори. Так що все чудово, все добре. Я дуже задоволена. Цих два перших, ось тут вони раніше <laughs> самі перші, то вже бігають. А ті ще тільки-тільки повилазили, хто ввечері, хто зранку. Так що такі у нас поповнення. Ну, я дуже задоволена, я їх хотіла і тепер маю. Ну і що, друзі, у нас невеличке поповнення. Ось там пушок шевелиться. Наша кітюнька окролилася, манюнька. Я дуже переживала, але вроді би все добре.
Ну і як це називати? Ось ця курка і ось ця качка неслися на одному кублі. І вже вечір я прийшла з роботи, і ось така картина. Не знаю, якщо і та, і та <laughs> буде сідати, це буде дуже смішно. Вперше побачила, як качур на качці сидить. Думаю, буде все добре. Ну і дійсно, це буде квока, тому що лупиться, гатиться. Яйця вже її немає. Це капець. Ну, хай всідається, хай гріє. Знайдемо, що під нею підкласти. Є і курячі яйця, є і качині, і гусячі яйця, так що яєць отак вистачає. Нехай всядеться, посидить день другий і будемо тоді щось підкладати. Квочку можна перенести, а качка нехай вже сідає тут, де є. Так що ось так. Ну і результат моєї інкубації. 16 вилупилося гусенят, одне, правда, відійшло. Можливо, не було їм водички. Я думала, що їм вистачить, але не вистачило в більшості того, тому що ось так. Так що інкубації цієї я задоволена. Нагадаю, я закладала 28 яєць, з них щось там було трішки неоплода, потім завмерли на деяких стадіях. І ось так. Так що зараз буду вже насипати їм комбікорм, нехай тут гріються, п'ють водичку. І буде все добре. Одне останнє виняла ось таке мокреньке ще, але зараз воно обсохне. Так що так. Від лампочки відійшли, біля лампочки дуже спекотно їм вже стало. Так що так, поки що на пеленочці. Далі будемо переводити на сіточку. <laughs> Мої комочки щастя. Дуже я хотіла гусенят і тепер маю. Комбікорм взяла Пуріна, гуска качка. Ось такий стартер. Так що будемо годувати. Випустила своїх індичок і хочу переглянути зараз яйця. Вже сидять вони чималко, так що будемо дивитися. Трішечки зробила рокіровку, під молоду індичку положила всі гусячі яйця і ще ось тут 4 індичих.
В молодої лише одне, десь завмер плід в індичому, гусячі всі добре. А ось в стара одне гусяче, одне індиче, індиче десь просто закотилося, а гусяче, те, яке я її відразу підозрювала, те, що було 11, було, ну, якесь таке, воно незрозуміле. Так що ось так. Ну, ось дивіться, сидить гусиня, порозкидала яйця, хоча під неї небагато яєць, і ось таке якесь непутьове. Це молода гусиня, не знаю. Назбирала ось відерце гусячих яєць, та як гусині не сідають більше поки що, чи взагалі не сядуть, бо вже вони є і такі старуваті. Лишала на кублі, але бачу, немає сенсу, тому буду зараз закладати ще раз, повторюсь, в інкубатор. Одна вже вмощується і друга вже йде на кубло. Так що переживали, як вони заходять. Все чудово. Одна по одній пішла ось так. І все. І всілися. Все добре. Обережно сідають. І будуть їх догрівати. Лишилась їм ще неділька, плюс-мінус. В більшості що плюс. Так що так. Б'ються за воду. Потрібно забити бройлерів і щоб ось цих переселити туди поки що де бройлери. Так що вже вони такі чималенькі, гарненькі курчатка. Їм вже місяць. Так що потрібно робити трішечки рокіровку. На сьогодні буду завершувати своє відео. Вибачаю ще раз, що не так часто виходжу, як деякому хотілося. Ну, але все-таки я є, ніде я не ділася. Все в нас добре. Без втрат не буває, тому що в минулому відео я показувала, що у нас пішов <laughs> качур, але я не засмутилася. Качур вже є новий, все добре. Мариська повернулась додому, теж все <laughs> добре. Так що так, помаленьку, потихеньку якось воно буде, налагоджується. Звичайно, хотілося б набагато більше то всього <laughs> зробити, встигнути, але маємо, що маємо, і дякуємо Богові та ЗСУ за те, що ми маємо. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.